Всім вітання. Хотів би передати привітання містеру Андрію Садовому, який є мером міста Львова. І ми хотіли би передати привітання з товаришем Романом, з Остапом Стахівом, з деякими колегами, які ми ведемо розслідування по поводу фактів, які ми зауважили, знаходяться у Львові.
Всім привіт.
І ми приїхали в Генеральну прокуратуру і в Бюро Національного агентства з питань запобігання корупції, подали от повідомлення про злочин за 5 лютого, ви можете побачити. Номер цього повідомлення в Генеральній прокуратурі зареєстровано 28 814-25, а в НАЗК під номером 38 255 риска 0, риска 09 тире 25. Дане повідомлення про злочин зазначено. Це звертає в першу чергу до Андрія Садового і його колег, які тут зазначені, записані, тобто не пофамільно, тому що слідство має з'ясувати, хто до того причасний, що відбувається, що за ситуація склалася у Львові. Бо тому що я дізнався, що, наприклад, трамвайщики, оті, що провіряють, ну, комунальщики, які провіряють рахунки, які заставляють, фактично змушують сплачувати за проїзд іменно всіх громадян міста Львова. Іменно, що ситуація наступна. Я дізнався, що дані працівники ходять з тими пристроями, які зчитують, тобто касовими апаратами без якихось відповідних документів. Тобто вони носять якісь апарати, не маючи, тобто касові апарати без дозвільних документів, без ліцензій, без доручення від керівництва, яке надало їм можливість на фінансові операції. Якісь непонятні формі чорні і якісь картонні посвідчення. Я декілька разів зустрічав, в мене є нарізка цих комунальщиків, і вони від мене постійно втікали. А потім місяць тому десь порядка, я з ними якось більш контактніше зустрівся, і вони викликали працівників поліції. Працівники поліції зробили все, щоб вони сіли в трамваї, втекли, і самі працівники поліції поїхали. Потім було наступне питання, я ще раз зустрів, вони сказали, знають, відео бачили мої, бо в мене на YouTube-каналі вони зазначені, і набрали десятки тисяч переглядів. До мене так і ніхто не звернувся з поясненням, що це було, чому всі втікають. І я задав знову питання, дав номер телефона, щоб керівництво мерії, поліції звернулося до мене, роз'яснило, що це таке відбувається, чому всі втікають. І поліція також втікає, прикриваючи даних службовців, так званих, даних працівників, які належно не представляються. Ось. І після вчора, не після вчора, 3 числа відбувся очередний фарс, чи 2 числа, очередний фарс,
Третього.
чи 3-го, ну неважно, там в слідстві зазначено. Тобто підійшли до мене знов працівники оцеї комунальної так званої служби, представилися контрольорами, знов мені підсовували цей апарат, який зчитує гроші, тобто розрахунковий якийсь апарат. І не надали документів. І почали мені погрожувати міліцію. Я зобов'язав їх викликати патрульну службу. Приїхала патрульна служба, почала за них там пробувати, як кажуть, тягнути масу. Потім я викликав ще три патрульних служби, приїхав їхній вже безпосередній керівник цієї патрульної служби, почав на мене чинити тиск, тиснути, щоб я в ці апарати сплачував кошти. На що я стверджував, що маємо провірити і з'яти ці апарати. Я викликав слідчу оперативну групу на протязі 3 годин, яка не приїхала. Прийшли мої товариші безпосередньо з тими, що я працюю, ми працюємо журналістами, проводимо певні розслідування. На нас зараз відбувається тиск, і особливо безпосередньо на Остапа Стахіва. І ми висвітлюємо дані корупційні схеми різні. І йде переслідування СБУ, прокуратури обласної, ніякого реагування нема. А всі зазначають, що йдіть в мерію, дізнайтесь, що це, що за документи, що якісь дозвільні документи. Поліція відмовилася вилучити дані апарати, на які ми вказували, так і не взявши для розслідування, куди йдуть рахунки, які я зазначав. Чому керівництво за 3 години ми в центрі міста на вулиці Підвальній, 2, де куди викликали слідчо-оперативні групи, слідчо-оперативні не приїхали, патрулі
Не навіть не доторкнулись до тих апаратів.
да, не відмовилися потім, відмовилися вилучити їх і зазначити, що відбувається з тими апаратами, куди йдуть ці всі рахунки.
Треба було серійні номера переписати.
Вони не тільки не сприяли нам, вони в прямому ефірі посадили в машину, патрульні машини даних працівників, так званих, і вивезли в незрозумілому напрямку. Слідча оперативна група, от вже четвертий день, так і мені ніхто не зателефонував. Після цього це було все виставлено в прямому ефірі, бачили всі люди, які дивилися, підписані на наші канали безпосередньо. Ці прямий ефір був мною проведений, був Остапом проведений, хлопцями, які мені допомагають проводити це розслідування. І ми з тими всіми фактами заїхали в Київ. Приїхали в Генеральну прокуратуру. Вчора ми от 5 лютого виставили відеопротоколи, що відбувалося в Генеральній прокуратурі. В Генеральній прокуратурі замість, згідно, тому що подано повідомлення дане про злочин за частиною 9 статтею 214 КПК України і згідно закону про запобігання корупції. Тобто мали надати відповідну групу для розслідування, зупинити той злочин. І я зазначив, щоб всіх учасників обов'язково притягнули до відповідальності згідно за статтями 109, 111, 27, 28, 256, 364, 366 і 396 Кримінального кодексу України. В першу чергу це 109, це повалення конституційного ладу, тому що ми звертаємося в правоохоронні органи для виконання законних вимог, нічого лишнього, тільки законні вимоги. 111, щоб ви зрозуміли, і пане Садовий, якому надали повноваження свідомі люди в час війни, коли Війна відбувається, коли йде загроза якась, коли небезпека, коли економічно складний час для держави, ви маєте згідно закону про запобігання корупції, і про що говорить стаття 111, тобто державна зрада, говорить про те, що якщо хтось, використовуючи свої службовні повноваження на свою користь в час війни, в економічно складний для країни час, це є державний зрадник в першу чергу. Я би хотів, щоб пан Садовий, як кажуть, так званий пан, вийшов на зв'язок і пояснив громаді Львова, чому в місті Харкові безплатний проїзд, чому в місті Києві за 8 гривень проїзд, чому громадяни міста Львова платять по 25 гривень, на якій підставі, що вони самі, як кажуть, жирніші для вас лохи, яких можна стригти, чи це якийсь дослід проводиться. І куди ці рахунки йдуть? Чому за стільки днів до мене ніхто не вийшов на зв'язок? Чому ми вчора от цілий день провели в Генеральній прокуратурі, викликали СБУ вже в Генеральній прокуратурі, відео виставили. Чому пан Малюк, так званий, який ще є чи немає, я не розумію, що відбувається. Мені його службовці відповідають, що вони такі звернення не приймають, тобто повідомлення про злочин зі сторони Генеральної прокуратури ніхто не приймає. Це все виставлено в ефірі. Люди чують, що відбувається. Що це за повалення конституційного ладу, що це за державна зрада, хто тоді розслідує державну владу, якщо пан Малюк підтримує державну зраду? Чому Садовий не виходить на зв'язок і не пояснить громаді, хто йому надав такі повноваження, щоб оцю схему ніхто не розслідував? Чому всі мовчать? Чому документи вже завірені, будуть подані в європейські інстанції? Хто захопив державну владу, хто робить повалення конституційного ладу? От є зазначено, куди і номера повністю. Це вже має бути за добу порушена кримінальна справа. Ми зазначили, що можуть бути, от зараз, з теперішнього часу, можуть бути погрози провокації зі сторони Садового, зі сторони Малюка, зі сторони начальників Генеральної прокуратури, офісу отої контори, в якій ми вчора півдня провели, і слідчо-оперативна не приїхала. НАЗК не реагує. Чому ми зараз ходимо і до нас ніхто до того часу, от вже доба почти пройшла, ніхто не зупиняє цю злочинну схему. Я зазначав в офісі Генерального прокурора безпосередньо при працівниках поліції, що кожна хвилина – це надходження сумасшедших грошей по 25 гривень зі всього Львова, всієї громади, яка їздить на непонятні рахунки. Чому ті рахунки ніхто не зупиняє? Чому от з години подання з 11, з 12 ми вчора подали, от майже доба пройшла. Скільки ще грошей пішло за цю добу, за другу добу, от, не зупинена ця злочинна схема? Хто в цьому зацікавлений? От цікаво, що громада скаже, чи проігнорує, чи підтримує і запитає Шановного Садового, звідки в нього стільки повноважень, що так відкрито можна підтримувати цю злочинну справу і схему і не виходити на зв'язок. Що він скаже громаді? Тому будемо чекати від нього якоїсь відповіді. І хочу людям ще раз повторити і зазначити, всі провокації, які будуть відбуватися в нашу сторону, переслідування, щоб люди знали, що ми не в інтересах себе особисто, а в інтересах людей, які перебувають у Львові, живуть у Львові, і тих же політиків, тих же прокурорів, тих же ментів, тих же поліцейських, вибачте, що я вас, якщо у вас є мужське достоїнство, образив, може хтось проявиться, бо я говорив, що, напевно, може все-таки якісь свідомі жінки будуть достойніші на посадах і зможуть цей фарс зупинити. І ті політики, депутати міської, обласної ради, невже ніхто не знає, що відбувається? Я надію, що в ближайші дні оці повідомлення про злочин буде все-таки оприлюднено більше детальніше. Звертайтесь до мене, я вам надам копії. І дайте запити в Генеральну прокуратуру, в НАЗК, яке розслідування проходить по цьому питанню проти громади Львова. Не знаю там, як в других містах, що відбувається, це вже люди хай самі питаються своїх мерів, що відбувається, задають питання, чи оті всі комутатори, які стоять в трамваях, тролейбусах, куди рахунки під'єднані, бо тому що ті от прилади, які в руках були без документів належних, вони зв'язані з тими комутаторами. Бо тому що, знаєте, згідно статті 55 Бюджетного кодексу України, в нас оце все проплачено з наших надр, тому що нашими надрами користуються олігархи в свою кишеню, а нам приходиться навіть платити за звичайний проїзд. А це все проплачено, бо тому що це є підтвердження вам навіть Харківської громади, яка безплатно їздить. Це не видумки. І не видумки навіть в тому плані, що від мене в прямому ефірі втекли поліцаї, вивезли цих злочинців в невідомому напрямку і реагування ноль. Тому, якщо ви будете мовчати, не знаю ще вам який приклад надати, що вас, ваша мерія, ваші мери дурять, СБУ дурить, прокуратура дурить. Тому, згідно закону про морське право, стаття 100 про піратство, тобто захват піратськими інстанціями, піратами, це так званими, бо це пірати, які захопили владу і повалюють конституційний лад, стають державними зрадниками, переслідують, користуючись наданими повноваженнями, замість розслідувати дані факти, вони просто нас переслідують зухвало і погрожують, тому відбувається тиск. На мене в той час, коли в прямому ефірі велися злочинні дії їхні, поліція складала протоколи, що я відмовляюся от в ті злочинні комутатори платити ще й гроші. Настільки було по вказівці зухвале, як кажуть, зухвалий тиск і погрози. Тому я надіюсь, громадськість не буде мовчати, буде обов'язково задавати запити, що відбувається оці по зазначенню у цих документах і що відбувається з тим слідством, яке зазначено. А ми будемо пробувати громадськість, якщо буде все з нами нормально, Освічувати, тобто розказувати, що відбувається, подавати в суд, щоб зобов'язав суд відкрити кримінальну справу по факту не тільки тому зазначеному, а хто сприяв Генеральній прокуратурі, в СБУ, безпосередньо Малюку, бо тому що вище керівництво має це розслідувати, сам генеральний прокурор і заступники його. Малюк має з заступниками розслідувати. Тому я надію, що громадськість підтримує наше розслідування і допоможе, щоб це все зайшло до законного, як кажуть, завершення. І тим більше після подання от цього 5 числа 02 місяця лютого, дане розслідування має пройти місяць і передано бути в суд по факту. І злочинці мають бути притягнуті до відповідальності. Тому ще раз привітання Андрію Садовому. Чекаємо заперечення чи підтвердження даного факту. Всім щасливо.
Все, друзі, до нових зустрічей.
Бережіть себе.
Підтримуйте нас лайками, в коментарях пишіть, що ви думаєте про це все.
І запитами по даній справі, по факту.
І запитами по даній справі. Все, до нових зустрічей.